Слава Богу! Дорогі улюблені, сьогодні я маю відповідь на запитання, але буде зовсім інше запитання, чи верніше підготовлення матеріалу, який я дав. Зовсім інший матеріал я готовий. Буквально 2 дні тому я стикнувся, мені вислали матеріал, щоб я як пастор подивився на цей матеріал. І фактично на основі цього матеріалу сьогодні буде виходити ця проповідь, яку ви почуєте. Фактично це не є проповідь, це є заклик до молитви після того всього, що я побачив, що мені дали. Це є фактично, цього матеріалу ви ніде не знайдете в ефірі. Це мені дали персонально послухати як пастору і дати оцінку. Оцінку того, що я побачив. Фактично те, що я побачив, я не то, що плакати, не то, що говорити не міг. Я фактично був в оцепенінні, те, що зараз робиться Москвою чи урядом Москви на тих територіях, які вони зайняли, особливо з тими людьми, які не хочуть співпрацювати з загарбниками. В основу наших роздумувань я покладу слова, які записані в двох місцях Святого Писання. Перше місце – це є Марка 13:33. Марка 13:33. Ми з вами читаємо такі слова. Марка 13:33. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Перше місце, яке показує для нас, як ми повинні молитися, перед тими подіями, які ми очікуємо, всі ми прекрасно маємо розуміння, що ми живемо в останні дні, дуже близькими до підхоплення церкви і дуже близькими до періоду великої скорботи. Період скорботи, який є для світу, і період великого випробовування для ізраїльського народу, який після цього випробовування має війти в період тисячолітнього царства. Слідуюче місце – це є Якова 5:16. Друга частина цього вірша, Якова 5:16. Моліться один за одного, бо сильна молитва праведника. Моліться один за одного. Після того матеріалу, який я вам покажу, чи розкажу про нього, те, що я побачив, те, що я зрозумів, я би вас попросив розповсюдити цей матеріал, дати іншим людям знати, як близько ми живемо, чи можемо жити до тієї трагедії, яка може статися в Україні. Мільйони людей в один миг ока можуть загинути.
Сьогодні навіть задавали мені в тому матеріалі, який я получив, задавали таке питання. Що нам робити? Чи втікати з України, чи лишитися в Україні, зустрічати всі події, які є перед нами в рідному краї? Подививши цей матеріал, я однозначно, однозначно скажу, якщо є можливість, втікайте. Не просто виїжджайте, втікайте на чому є можливо. На літаку, на машині, на ровері, на чому-небудь, аби тільки залишити той епіцентр, який зараз є вибраний ворогом душі людської, як підготовка для великого походу проти Ізраїлю. І з другої сторони пам'ятаємо, що ми живемо дуже близько до періоду великої скорботи, де, власне, буде готуватися все те, щоб зустріти світового лідера Антихриста. І набагато легше є жити не в епіцентрі, набагато є легше жити і вижити, особливо для тих людей, які не будуть в числі церкви, які залишаться на землі далеко від епіцентру. Ви розумієте, є землетрус, є епіцентр, і якщо по шкалі Ріхтера, наприклад, епіцентр є 12, там неможливо вижити, нереально вижити. І якщо ви будете далі йти від епіцентру, буде набагато легше вижити, і, можливо, прийде така точка, де можливо буде вижити, навіть в період великої скорботи. Про ці матеріали ми з вами завжди розглядаємо. Коли я побачив цей матеріал, що, власне, цей матеріал мені показав? Як окупанти, я раніше думав, що це просто є, ну, знаєте, як людина є зайнята демоном. Але фактично побачивши те, що роблять люди для інших людей, коли священника не просто ставлять на коліна, а таке неприємне місце запихають йому хрест і кажуть, що він молився, то я думаю, навіть таку картину, якби побачив демон, навіть він би втік. Зараз ми на хвилинку собі можемо уявити, я собі уявляю, з яким ворогом ми маємо справу. Це не просто демонізований світ. Це світ, де в одній людині може жити по декілька демонів. Територія, яка може бути загарбана ворогом. Територія, на якій зараз готується сильна провокація. Власне, цей матеріал я сьогодні хочу вам показати. Заклик фінально молитися, щоб цього не сталося. Все може сильна молитва, сильна молитва праведника. І з другої сторони, ми знаємо, в якому часі ми живемо, як близько ми живемо до цього періоду, і Господь попереджує, моліться, щоб не лишитися тут. На початку російської агресії Американський президент, 46-й президент, сказав дуже цікаві слова. Я думаю, що ви ці всі слова пам'ятаєте. Вони були сказані десь приблизно в березні місяці. Ми будемо боротися американською зброєю до останнього українського солдата, аж поки не отримаємо повну перемогу. Слова, як ти вдумаєшся в ці слова, ти бачиш слова, які є повні цинізму, холоду, а з другої сторони повний геноцид для української нації, для країни, яку ми називаємо Україна. Скажіть, кому є потрібна Україна з такою перемогою, якщо там не лишиться ні одного солдата? Ми розуміємо, про що йде мова. Хто стоїть за тими людьми, що в будь-який спосіб хочуть зробити, щоб на Україні не лишилося здорових людей, щоб Україна стала чистою, і ця територія виглядає так, ви розумієте, про що я можу говорити, хтось слідкує за нашими проповідями, готовиться для когось як повністю очищена територія. В Сполучених Штатах Америки мають відбутися проміжні вибори. Що це за вибори? Це фактично вибори до законодавчої влади і до виконавчої влади, до двох палат, які є в Сполучених Штатах Америки, до верхньої і нижньої. Зараз, оглядаючи, в якому положенні стоїть демократична партія, всі розуміють, що їхній шанс виграти ці проміжні вибори є близький до нуля. І щоб виграти ситуацію, щоб лишитися при владі, ми пам'ятаємо, що сталося в 2020 році, коли 46-й обманним наглим шляхом став президентом Сполучених Штатів, і це все спеціально було показано для цілого світу, що сьогодні не торжествує правда, сьогодні торжествує обман. І коли ми зараз через 2 роки знову приходимо до певних виборів, демократична партія чи уряд, який є зараз при владі, прекрасно розуміє, що вони таким самим способом виграти вибори, як вони виграли в 2020 році, вони вже не зможуть. Який є вихід з ситуації? Вихід з ситуації є дуже простий. Об'явити на території зараз цієї війни, яка почалася між Росією і Україною, яка спланована була ще раніше певними колами, об'явити для цілого світу, що є третя світова війна на основі ядерної загрози.
Якщо об'явиться, що є Третя світова війна, 46-й, мається на увазі президент, верхня і нижня палати будуть продовжувати працювати в такому складі, в якому вони зараз є, без всяких змін. Тобто лишаються при владі і будуть при владі до того моменту, аж поки не закінчиться війна. Що зараз, власне, робиться? Якщо США на сьогоднішній день не спровокує Росію, щоб вона вдарила ядерним зарядом, а якщо буде ядерний заряд, відразу об'являється Третя світова війна. Якщо їм це не вдасться, вони зараз ведуть дуже цікаву інтригу. Вони хочуть спровокувати Україну, щоб вона кинула так звану грязну бомбу. І зараз ми бачимо, як з двох джерел від Росії, від Кремля роздувається ця картина. І повірте мені, не менше ця картина роздувається в Білому домі, на теренах Сполучених Штатів Америки і всіх країн, які слухають Сполучені Штати Америки. Якщо їм не вдасться спровокувати Кремль, не вдасться спровокувати Україну з грязною бомбою, я думаю, є ще третій шлях, який американці можуть використати, це підступним способом самим кинути цю бомбу, а фінально сказати, що цю бомбу, грязну бомбу, кинув Кремль, або ще гірше, сказати, що цю бомбу кинув український непослушний уряд. Зливши все фактично на той уряд, який їх не слухає. Ви розумієте, хто зараз є при владі? Не просто український уряд, а хто є при владі українського уряду. І ви зараз розумієте, яка політика може вестися світовим урядом. Сьогодні стоїть питання, хто на сьогоднішній день стримує ленд-ліз? Тобто майже 70 мільярдів доларів, це не просто 70 мільярдів доларів, це сама новітня зброя, яка є в арсеналі Сполучених Штатів Америки і яка мусить поставлятися туди по призначенню, де є гаряча точка, від якої йде загроза для цілого світу. Пам'ятаємо, що ще абсолютно нічого не було використано від ленд-лізу. Все те, що сьогодні Україна отримує, це фактично є склади, стара зброя, яка би в кращому випадку могла би продатися для країн третього світу, а в гіршому випадку в дальнішому просто буде утилізована. І зараз ця зброя повним потоком іде до України, і навіть на цій зброї заробляються гроші. Хто стримує? І верхня і нижня палата підписали це все, що ленд-ліз може працювати.
Але по певній причині сам президент фінально на сьогоднішній день не поставив свого підпису, який дає дозвіл на те, щоб зброя, яка мусить піти, пішла до України. Хто такий є 46-й? Якщо ми з вами акуратно вивчаємо біографію цієї людини, ми побачимо, що він не є просто 46-й президент Сполучених Штатів, він також є католик. По Конституції Сполучених Штатів ми також розуміємо, що католик ніколи не може бути президентом. Один раз була така проблема в Сполучених Штатах з вибором президента, і він був дуже невдалий, дуже погано йшла політика Сполучених Штатів Америки. Зараз є другий президент, і, здається, спроба Ватикану зараз маніпулювати Сполученими Штатами і робити те, що хоче Ватикан, повністю вдається. 46-й не просто католик, ми повинні розуміти, досліджуючи певні матеріали, що він є єзуїтом, і не простим єзуїтом, він є генералом в певній ділянці, генералом єзуїтського ордену. Тобто він напряму виконує не просто наказ Ватикану, а виконує наказ самої головної особи Ватикану, Папи Римського. Папа Римський, який має конкретний зв'язок, прямий зв'язок не з людиною, а має прямий зв'язок з Люцифером. Зараз ми бачимо, в якій позиції ми з вами стоїмо. Якщо тільки Сполученим Штатам Америки вдається об'явити Третю світову війну, тобто спровокувати, кинути цей ядерний заряд, яка буде послідуюча дія? Вони відразу забирають всі свої війська, припиняють всяку допомогу для України, і Україна лишається один на один зі своїм ворогом. Мотив, чому так робиться? Для того, для самого президента потрібно зараз, коли йде Третя світова війна, оберігати свою країну, спокій своєї країни. Але коли ми копаємо більш глибше, все робиться для того, робиться Ватиканом, щоб Москва повірила, що вона є світовий лідер. Що вона виграє цю перемогу і виграє перемогу не просто на теренах України, а що вона виграє цю перемогу в цілому світі, що навіть такий сильний противник, як Сполучені Штати Америки, вони залишають цей край, ідуть до себе додому і обороняють свою країну, яка розділяється з полем битви великими океанами. Що за цим стоїть? Чому так робиться? А тепер ми приходимо з вами до самого основного.
Єзуїти, Ватикан прекрасно знають Біблію. І вони прекрасно розуміють, в якому часі ми зараз з вами живемо. Це є Єзекіїля, 38 розділ. Якщо ми з вами читаємо Єзекіїля 38 і 39 розділ, це є події, останні події перед підхопленням церкви, я так вірю, що перед підхопленням церкви ще має відбутися одна подія, яку ми називаємо Єзекіїль 38-39, тобто дві голови зі Старого Заповіту, які писалися приблизно 2,5 тисячі років до сьогоднішнього дня, коли Бог конкретно каже в той час до ізраїльського народу, але також і до церкви, що має статися перед підхопленням церкви і що має статися перед періодом Великої Скорботи. Основний напрямок, що має статися перед періодом Великої Скорботи. 7 років Великої Скорботи, які є відведені конкретно для ізраїльського народу, для переплавки, щоб війти в тисячолітнє царство. Ватикан прекрасно вивчає цю подію. Ватикан прекрасно розуміє, що таке Єзекіїль, що Єзекіїль – це є конкретно Рош, мова йде про Рош, мова йде про великий народ з півночі, і це мова конкретно йде про Росію. Сьогодні ми можемо багато коментів говорити, якщо ми з вами вивчаємо 38 розділ, можливо, це мова північний народ, це не є народ Росії, це є Турція і тому подібне. Ні, Турція – це є Тувал і Мешех. І сьогодні, коли ми з вами говоримо про події останнього дня Єзекіїль 38-39, як ця несамовита орда має організуватися і не просто захопити певні території, а цілі піти і воювати за світове лідерство самим Ізраїлем і знищити Ізраїль, щоб не допустити світового лідера Антихриста, весь ізраїльський світ в лиці равинів сьогодні, власне, про це говорить. Я не раз читаю коменти, і деякі люди кажуть: пастор, сьогодні равинський світ зовсім говорить про іншу подію, що то не буде Рош, що це не є північ, що це не є Росія. Північ і тільки Росія. І ті люди, які вносять зараз такі корективи, я бачу, по-перше, або люди абсолютно не розуміють події останнього дня, не читають Біблії, або це просто є пропаганда. Я для вас пораджу таких двох проповідників. Амір Царфаті, єврей з євреїв, покаяний, який зараз багато проповідує в Сполучених Штатах Америки, деколи навіть бував і в наших церквах, які є в Сполучених Штатах, сам він живе в Ізраїлі, колишній професійний розвідник, займав дуже високу позицію в єврейському уряді.
армії, відповідав за сектор Гази, і він конкретно доносить для нас, показує для нас, що зараз говорить равинський світ. Равинський світ конкретно знає, що Рош – це є Росія. Другий великий проповідник, який проповідує в Сполучених Штатах, Джонатан Кен, він в більшості своїй навіть проповідує в Білому домі. Колись був практикуючий єврей, покаявся, зараз проповідує Євангеліє. У нього навіть мови немає, що на сьогоднішній день Рош або північний народ, що це не є Росія. Весь єврейський равинський світ зараз готовиться до зустрічі, цієї фінальної зустрічі з самим сильним ворогом перед періодом великої скорботи, власне, із Росією, зі своїми агресорами. Якщо ми з вами прочитаємо Єзекіїля 39, 2, 5, відкриємо Єзекіїля 39, 2, 5, ми з вами читаємо такі слова. «І верну тебе, і попроваджу тебе, і підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори. І виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш ти на Ізраїлевих горах, ти і усі відділи твої, та народи, що з тобою, і віддам тебе на з'їдження хижому птахові, усякому крилатому та польовій звірині. На відкритому полі впадеш ти, бо це я, каже Господь, це я, говорить живий Бог. І 11-й вірш. І станеться того дня, дам я там Гогові місце гробу в Ізраїлі. То такий Гог, сьогоднішній цар, організатор, який ми називаємо його і кровавий тиран, немає значення, як ми його називаємо, Бог вкладає гачки в його щелепи і веде його проти ізраїльського народу, щоб в останні дні для самого ізраїльського народу показати свою славу. Що коли ти, ізраїльський народ, війдеш в період великої скорботи, не бійся того лютого ворога, ім'я якому є Антихрист. Я буду з тобою, і зараз перед періодом великої скорботи я тобі показую свою силу, коли я знищу того північного ворога і всю його орду. Як ми сьогодні довіряємо Слову Божому? Ми бачимо справедливий суд Божий, який буде фінально з цим народом, з цією ордою виконаний на теренах самого Ізраїлю. Зараз іде дуже сильна провокація. Робиться сильна провокація або з Москви, або з Вашингтону, а може бути і зроблена тим урядом, який зараз є в самій Україні, щоб розпочати Третю світову війну. Вона рано чи пізно вона все рівно розпочнеться.
Але коли ми сьогодні можемо молитися, як колись народ молився за Ніневію, коли прийшов вирок, що Ніневія буде знищена і від неї нічого не лишиться, будуть знищені і місто, і люди. І коли люди покаялися, суд минув, і ще Ніневія існувала 150 років. Я не кажу, що ми з вами живемо в період останній, і ми можемо змінити те, що є написано в Біблії, і ми відстрочимо період походу на 150 років, поход Великої Орди, який, на жаль, буде складатися і з людей, які проживають в нашій державі, ми цього не відстрочимо. Єзекіїля ми не відмінимо, не відмінимо з вами період великої скорботи, але що ми можемо зробити? Ми можемо молитвою припинити ту провокацію, яку світовий уряд хоче зробити з нашим українським народом, кинувши на нього атомний заряд, чи кинувши цю грязну бомбу і спровокувавши цілий світ, настроївши їх на те, що треба почати третю світову війну, і якась певна кучка в Сполучених Штатах збереже за собою владу і силу, щоб ніби далі діяти. Не проблема в війні, вона буде. Ми від неї не відійдемо. Проблема в тому, що цей заряд кидається не куди-небудь, ця грязна бомба кидається не куди-небудь, а її хочуть кинути на Україну, де сьогодні проживає мільйони-мільйони невинних людей. І сьогодні ми повинні молитися, закликати всіх до молитви, як тільки є можливо. Наскільки це є можливо, підняти масу людей, щоб сьогодні ми молилися, щоб цього не сталося. Те, що кажу, я бачив в тому відео, те, що мені показали друзі, я не можу вам це відео показати, ну не можу, не маю права, і багато що за цим стоїть. Є багато речей, яких ти не можеш показати. Але повірте мені на слово, ми сьогодні повинні виграти цю позицію, виграти перед Богом, умолити Бога, щоб не кинувся цей заряд. Хай Господь якийсь інший спосіб веде цю орду, вона буде поведена, але хай Господь побачить, що є праведники, які звертаються до нього, піднімають руки, щоб не був кинутий цей заряд і щоб не загинуло мільйони, мільйони ні в чому не повинних людей. Хай Господь нас благословить. Я думаю, ви все зрозуміли. Де ми стоїмо і в якому критичному моменті зараз знаходиться наша Україна, наш край. Хоча я живу в Канаді, емігрант, але серце моє в будь-якому випадку лишається у моєму місті Львів, лишається в рідному краї, там, де я народився, там, де я жив, де я провів свої найкращі роки. Улюблені, я прошу вас, закликаю. Дайте можливість для цього відео розійтись якнайбільше. Не для мене, воно для мене не потрібне. Для мене воно тільки потрібне, щоб підняти людей, щоб вони встали в молитві на коліна, щоб не було спровоковано цієї грязної дії вбивства мільйонів мільйонів невинних людей, які проживають в моїй рідній Україні. Хай Господь всіх нас благословить. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дорогий Ісусе, ми знаємо, що Ти є добрий батько, що Ти є наш Бог, який не просто співчуває, що Ти певного дня пішов на хрест Голгофи і постраждав за кожного нас, включаючи мене. І зараз я вірю, що я з тими людьми, які дивляться цей ефір, в дальнішому з тими людьми, коли буде розповсюджене це відео, будуть підняті руки до Твого престолу благодаті, почуй нашу молитву. Почуй молитву цих людей, які зараз живуть в цій великій небезпеці, коли світовий уряд затіяв якусь таку справу, де може загинути мільйони, мільйони наших невинних людей. Ми зв'язуємо всякі атаки демонів, зв'язуємо всякі плани світового уряду, щоб ця бомба не була кинута. Хай виконається до кінця Твоя воля. Ми віримо Єзекіїля 38-39, що воно збудеться, але дай, щоб не була кинута ця бомба і щоб ні в чому не пострадали невинні люди. Дай, щоб після цієї молитви покаялося мільйони людей ще більше, щоб люди побачили, на якому краю бездни вони зараз стояли. Устрани це все. Ми віримо Тобі, дорогий Ісусе, Ти є живий Бог. І всю цю ситуацію вручаємо в Твої святі руки. А Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.